Заміна квитків. Документи для проїзду у міському електротранспорті знову змінять дизайн. Таке рішення керівництво комунального підприємства прийняло через масові підробки. Адже саме продаж квитків є основним заробітком на Львів електротрансі. Аби уникнути підробок, нові талони замовили у Кам'янець-Подільському. В обіг їх введуть двадцять другого березня. Нові квитки, певне керівництво, будуть значно надійнішими, адже номер на них набитий червоною фарбою, яку використовують для виготовлення грошових банкнот. Скопіювати на ксероксі такі квитки неможливо. Червона фарба на підробках стає чорною. Проїзні документи нового зразка матимуть чотири ступені захисту.
Це різних три кольори, це номер, який на спектрі просвічується. Це є тут е, захований наш герб України, який теж ми для себе бачимо, коли ми просвічуємо. Для пасажира отут є, оце не є штамповка, це не є тиснений чи відерений, це є на штампі прибито. Люба людина може взяти і відчути, що цей талон не є фальшивий.
Використати старі квитки львів'яни зможуть до початку квітня. Якщо не встигнуть цього зробити, обмінювати талони будуть у Львівелектротрансі.